Майбутнє морської війни розгортається прямо перед нашими очима, і воно зовсім не схоже на те, що ми бачили раніше. Уявіть собі новий вид безпілотників – надводно-підводний апарат, який може мчати по поверхні води, а потім миттєво занурюватися під хвилі. Це робить його неймовірно важкою ціллю для виявлення та перехоплення. А тепер уявіть не один такий дрон, а цілий рій, що атакує корабель з усіх боків одночасно, просто паралізуючи його систему оборони. Далі ще цікавіше. З'являються підводні носії, які запускають повітряні дрони, створюючи повністю автономні розвідувальні та ударні групи, що діють у двох стихіях одночасно. Усе це веде до концепції мереж роїв дронів – DroneSwarm Networks. Це майбутнє, де повітряні, морські та наземні роботи працюють як єдиний організм, обмінюючись даними та координуючи атаки автоматично, без участі людини. Урок нещодавніх конфліктів очевидний: майбутнє належить децентралізованим, розумним і доступним роям, які здатні переграти традиційну наддорогу військову техніку. Перегони тривають, і тепер це битва не лише за кращі дрони, а за найрозумніші алгоритми та здатність адаптуватися швидше за ворога. Дякуємо за перегляд.